Кім Чен Ин передав росіянам свій молот. Це, звісно, не такий молот, який був у Тора з відомої голлівудської франшизи. Це міномет. Звичайний, польовий, але з незвичайно великим калібром – 140 мм. Саме через калібр він і отримав тут свою пафосну назву «молот Кіма». Тож, що ж то за такий молот? Як росіяни збираються його використовувати? І як ця зброя покаже себе на фронті? Про це далі в нашому сюжеті.
На цьому полігоні окупанти тренуються стріляти з рідкісного міномета М182. Він використовує міни калібру 140 мм і може вважатися найпотужнішим польовим мінометом в арсеналі ворога.
Вага міни – це 17,5 кг, з яких вага вибухової речовини 3,5 кг. Подібний міномет, він може застосовуватися для знищення легких польових фортифікацій, може застосовуватися при контрбатарейній боротьбі для знищення артилерійських та мінометних позицій.
Однак дальність стрільби у таких мінометів незначна. Міни летять на максимальну відстань до 7 кілометрів. Це на 500 метрів менше за максимальну дальність 120-мм радянського міномета, а також українських МП-120 та «Молот». Такі характеристики наводить портал «Мілітарний». Тобто працювати цей міномет буде дуже близько від лінії зіткнення, в зоні смерті, створеній нашими дронами. І легко йому там не буде, як і всі польові міномети М182 причіпний, тобто його має буксирувати транспорт. Важить він понад 700 кілограмів, та й габарити має значні. Через це тягач і приєднаний до нього молот Кіма будуть відносно легкою мішенню і для артилерії, і тим паче для FPV-дронів.
Наскільки важливо для росіян зараз мати міномети? Важливо для піхоти, для окремо взятих завдань, ну, але зараз все одно, скажімо, в так званій зоні смерті, які називають кіл-зоні, по-різному називаємо, все одно зараз набагато більше домінують безпілотники, міномет, з урахуванням того, що в нього там гладкий ствол, у нього немає нарізів, він, по суті, достатньо не є точним. Ну, тобто у мінометі все одно є розсіювання, і від точки прицілювання, відносно точки прицілювання це є раз, і по-друге, в міномет, по суті, ефективний при відсутності контролю неба,
Від початку Великої війни наші оборонці перетворили на металобрухт багато мінометів ворога. Коли і звідки у них з'явились моделі М182, точно невідомо. Можливо, вони надійшли одразу з КНДР, а можливо, залишились у спадок від північно-корейських підрозділів, які воювали на Курщині.
Подібні поставки, вони, скажімо так, можуть сигналізувати про декілька тенденцій, перша з яких це вичерпання та, скажімо так, зменшення тих запасів, які були на радянських складах. Тобто міномет, він теж має свій ресурс, і, відповідно, після того, як цей ресурс вичерпано, він становить більше небезпеки для своїх же операторів та обслуги, ніж він може вибухнути будь-яку мить.
Міномет М182 перебуває на озброєнні КНДР вже більше 40 років. Але тривалий час він залишався зброєю-привидом. Інформації про нього дуже мало, але вважається, що він є копією китайської моделі W76. Військові аналітики дотримуються думки, що росіянам молот Кіма особливо не допоможе. Міни 140-го калібру дуже рідкісні. Їх майже не використовують інші армії світу. Коли запаси, які є у росіян, закінчаться, поповнити їх буде складно, а то й взагалі неможливо. Будуть проблеми із ремонтом. У Росії просто немає обладнання чи фахівців для обслуговування такої екзотичної техніки.